Одна на всех.
Нам расставаться пора.
Обіцяли, наш вечір вже вечір, за вечір вже продовжується, і ми з величезною радістю.
Нам надо зайти туда.
Як стояли строєм.
Одна! Раса! Одна! Нація! Одна!
Батьківщина!
Це
Україна! Велика Україна!
Комуністи!
Всі!
Прищеміть!
Хвости!
Роботу!
Українці!
Олігархам! Роботу!
Українцям!
Олігархам!
Нам! Нам! Нам!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам! Слава!
Україні!
Слава!
Україні!
Слава! Слава! Слава!
Роботу!
Українцям!
Олігархам!
Смерть!
Кому належить Україна?
Українцям!
Кому належить Київ?
Нам!
Крим!
Нам!
Львів!
Нам!
Одеса!
Нам!
Москва!
Нам!
Тель-Авів!
Нам!
Поки нас замало. Давити нас і в колоні. Соціал-націоналіст повинен мати політичну структуру.